В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Патрульні поліцейські Ізмаїла допомагають студентам із вибором майбутньої професії. В Ізмаїлі пройшли змагання з міні-футболу серед нацгвардійців. День історика в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, загальні бойові втрати противника станом на третє квітня орієнтовно склали особового складу сто сімдесят п'ять тисяч сто шістдесят солдат, танків три тисячі шістсот дев'ятнадцять, бойових броньованих машин шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три, артилерійських систем дві тисячі шістсот дев'яносто чотири, реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять сім, засобів Пе Пе О двісті вісімдесят, літаків триста шість, гелікоптерів двісті дев'яносто один, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті шістдесят два, крилаті ракети дев'ятсот одинадцять, кораблі, катери вісімнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят три, спеціальна техніка двісті дев'яносто вісім. Угу. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько шістсот осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Директор Департаменту охорони здоров'я О Д А Наталія Одарій Захарєва здійснила робочий візит до Ізмаїльського району. Днями в рамках візиту до Ізмаїльського району директорка Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної військової адміністрації Наталія Одарій Захарєва відвідала заклади охорони здоров'я, розташовані в місті Ізмаїл, а саме інфекційне відділення Саф'янівської сільської ради Центральної районної лікарні, Дунайська обласна лікарня Одеської обласної ради та його поліклінічне відділення, відділення Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльська міська центральна лікарня, приймальне перинатальний центр та паліативне, а також відокремлений підрозділ Ізмаїльська станція екстреної медичної швидкої допомоги і медицини катастроф Одеської обласної ради. Патрульні поліцейські міста завітали до Придунайської філії МАУП. Здобувачів вищої освіти ознайомили з вимогами, що висуваються до служби в правоохоронних органах, а саме в патрульній поліції. Докладніше дивіться далі. двадцять дев'ятого березня в Придунайській філії МАУП відбулася професійно спрямована зустріч з працівниками патрульної поліції міста Ізмаїла, інспектором зі зв'язків з громадськістю патрульної поліції міста Ізмаїла, старшим лейтенантом поліції Іваном Бочковарем та поліцейським роти з обслуговування міста Ізмаїла, капралом поліції Мариною Четіною. Студентам розповіли про роботу поліцейських, умови вступу, в якому здобувають освіту правоохоронці, навчання і життя курсантів.
В нашому відділі триває набір до лав патрульної поліції. І у нас на сьогоднішній день вакантні вісім посад.
Здобувачі вищої освіти Придунайської філії МАУП ознайомили з вимогами, що висуваються до служби в правоохоронних органах, а саме в патрульній поліції.
Ми проводили профорієнтаційну лекцію для студентів Міжрегіональної академії управління персоналом в місті Ізмаїлі, для того, щоб вони в майбутньому вибирали професію патрульного поліцейського. Розповіли студентам про те, які етапи відбору у нас в патрульній поліції, розповіли про те, скільки у нас посад. Також ми зазначили про те, як готуються майбутні поліцейські, які предмети вивчаються в Академії патрульної поліції, які фізичні нормативи, які критерії відбору, етапи відбору, що чекає на молодих кандидатів в патрульну поліцію в академії, які дисципліни.
Наочна розповідь про всі стадії підготовки до роботи в патрульній поліції була цікавою та корисною, ілюстрована яскравими прикладами і моделюванням різноманітних ситуацій.
Сподобалося, як нас тут прийняли, що дуже велика взаємодія є патрульної поліції з вищими навчальними закладами, а особливо з МАУПом. Дуже багато питань було від студентів. Студенти зацікавилися щодо патрульної поліції та до вступу до патрульної поліції. І взагалі була дуже тепла зустріч.
Аудиторія слухачів активно ставила запитання, що свідчило про наміри скористатися наданою інформацією.
Бачимо, що дійсно багато студентів зацікавлені. Ну, ми, по крайній мірі, так, у нас склалося таке враження, що дійсно студентів очі горять, вони дійсно цікавляться професію патрульного поліцейського, професію поліцейського взагалі.
Директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова розповідає, що такі зустрічі оновлюють зміст освітнього процесу та ставлення студентів до вибору майбутньої професії.
Ми сьогодні дуже вдячні відділу патрульної поліції за цікаву інформацію, за гарні пропозиції, як покращити освітній процес у Придунайській філії Міжрегіональної академії управління персоналом. Це дійсно дуже потужні думки, дуже гарні пропозиції. І можна сьогодні сказати, що ми зустрілись з стейкхолдерами в особі наших гостей, які дійсно задали тон для того, щоб десь якісь освітні курси передивитись, щось додати до змістовних компонентів підготовки майбутніх юристів, майбутніх правознавців, правоохоронців та менеджерів. За що я вам щиро вдячна.
Правоохоронці дали відповіді на всі запитання зацікавлених студентів, показали їм відеопрезентацію та ділилися цікавими моментами. А студентам настільки сподобалось, що деякі і навіть почали замислюватися у виборі майбутньої професії.
Дуже зацікавила, що навіть я усомнилася в тому, чи хочу я бути адвокатом, чи може піти, ну, навчатися, а потім працювати в патрульну поліцію.
Мені було дуже цікаво, я дізнався для себе багато чого нового, дізнався, чим займається патрульна поліція, що вона робить, і це дало мені нові знання.
Наостанок патрульні поліцейські міста подякували керівництву Придунайської філії МАУП за активну та плідну співпрацю.
Ми і надалі будемо відвідувати Міжрегіональну академію управління персоналом. Дуже дякуємо керівництву закладу за те, що організували теплий прийом і організували студентів.
Завдання патрульних поліцейських міста і надалі допомогти молоді, що знаходиться на порозі дорослого самостійного життя, обрати достойну спеціальність.
Набір патрульної поліції триває. Будемо і надалі відвідувати вищі навчальні заклади з метою проведення профорієнтаційної діяльності. Запрошуємо до лав патрульної поліції, гідні умови праці, захист громадян, захист безпеки рідного міста. Тому ізмаїльчани, які хочуть захищати рідне місто, служити в рідному місті, ласкаво просимо до патрульної поліції.
Катерина Кисельова, Сергій Бузіян для програми новин. В Ізмаїльському управлінні водного господарства відбулась виїзна нарада на Ізмаїльську зрошувальну систему. Комісію начальників відділів, дільниць, провідних спеціалістів під головуванням керівного складу управління була здійснена комплексна перевірка готовності Ізмаїльської зрошувальної системи до поливного сезону двадцять двадцять три. Спеціалістами перевірявся стан гідротехнічних споруд, насосних станцій, насосно-силового обладнання, ведення технічної документації та дотримання правил охорони праці. Разом із підготовкою до поливного сезону дві тисячі двадцять третього року в Ізмаїльському У В Г, починаючи з осені дві тисячі двадцять другого року по теперішній час, тривають роботи із порятунку та покращення екологічного стану придунайських водосховищ.
Також комісією управління було здійснено перевірку робіт з розчистки транспортуючого каналу «Громадський», який забезпечує водою озеро Лунг та водосховище Саф'яни, а також водообмін між водосховищем Катлабух та річкою Дунай. Відповідно до своїх повноважень, кваліфікацій та компетенцій, кожен спеціаліст мав можливість висловити свої зауваження та пропозиції стосовно роботи Ізмаїльської дільниці. першого квітня на футбольному полі «Дунай-Арена» зустрілися бійці військової частини Національної гвардії, яка базується в місті Ізмаїл. Змагання з футболу були присвячені дев'ятій річниці з дня створення Національної гвардії України. Подробиці дивіться у репортажі.
першого квітня в Ізмаїлі на стадіоні «Дунай-Арена» пройшли змагання з міні-футболу серед військовослужбовців військової частини Національної гвардії України, яка базується в місті Ізмаїл. На відкритті урочистого заходу, присвяченого дев'ятій річниці з дня створення Національної гвардії України, були присутні почесні гості. Заступник міського голови Сергій Лузанов, керівник відділу фізичної культури та спорту Тетяна Морій, президент Федерації футболу Геннадій Поліда, керівник військової частини Національної гвардії України Євгеній Руфанов та начальник фізичної підготовки та спорту військової частини Національної гвардії України Ігор Єманов.
Від імені Ізмаїльського міського голови, Ізмаїльської міської ради вітаю всіх нас із цими змаганнями. Бажаю учасникам гідної гри і нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Ми проводимо турнір з міні-футболу серед підрозділів військової частини, присвячених з нагоди дев'ятої річниці з дня створення Національної гвардії України. Переможе найсильніший.
Ми зібрали максимально з усіх військових об'єктів військовослужбовців, щоб дати їм змогу відпочити морально, як морально, так і фізично, показати свій рівень фізичної підготовки, ну і показати красиву гру на сьогоднішньому турнірі.
В змаганнях взяли участь шість команд військовослужбовців Національної гвардії України. Гвардійці продемонстрували високу фізичну підготовку та хороші спортивні навички, роблячи усе можливе, аби здобути перемогу. За результатами змагань призові місця розподілились наступним чином. Почесне перше місце посіла команда взводу матеріального забезпечення ен ге у, друге – рота оперативного призначення ен ге у, а третє – управління військової частини ен ге у. Кращим бомбардиром визнаний Максим Буравльов, кращим гравцем турніру Ярослав Губанов, кращим захисником Андрій Хомюк, а кращим воротарем Віталій Гуцал. Команди-переможці були нагороджені кубками, медалями, грамотами та м'ячами. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
До Дня історика, який відзначається двадцять восьмого березня, в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті проходила відкрита лекція для громадськості, яка складалася з двох частин. Докладніше дивіться далі.
двадцять восьмого березня з нагоди Дня історика викладачами кафедри історії та методики її навчання було організовано традиційний регіональний захід – відкриту лекцію для громадськості, присвячену актуальним надбанням дослідників минулого. Захід проходив в офлайн та онлайн форматах. До нього долучилися студенти, викладачі, вчителі, а також представники громадськості, які цікавляться історією. Лекція розпочалася з урочистої промови ректора Ізмаїльського державного гуманітарного університету професора Ярослава Кічука, який привітав усіх істориків та ентузіастів із символічним святом.
Для нас надзвичайно важливо, що е, саме реальні історичні факти, засновані на реальних архівних документах, були донесені до нашої молоді, щоб ці приклади надихали нашу молодь до пошуку та відновлення реальних історичних фактів, відновлення історичної пам'яті.
Відкрита лекція складалася з двох тематичних частин. Першу з них провів доцент Іван Татаринов.
Мета якраз таки наших оцих відкритих лекцій – донести розуміння історії правильне, професійне, щоб воно було в масах і сприймалося як абсолютно нормальне, щоб людина могла дуже просто відрізнити фейк від реальності.
Другу частину лекції провів голова Ради молодих вчених університету, кандидат історичних наук Олександр Михайлов.
Історик – це та людина, яка, якщо буде працювати чесно, наполегливо, буде допомагати суспільству в контексті правильного побудови сьогодення, аналізу помилок в минулому і взяти найкраще і відтворити їх в теперішньому нашому житті України, адже це так потрібно нашій державі.
Одним з пріоритетів діяльності університету є організація системного національно-патріотичного виховання серед молоді Української Бессарабії.
Дуже приємно, що сьогодні долучилися до нас гості з молодого покоління, тому що дуже важливо, щоб вони правильно сприймали працю історика і правильно сприймали слова істориків.
Ця професія сьогодні є надзвичайно важливою, адже допомагає свідомим громадянам критично сприймати минуле, моделюючи майбутнє.
Ми готуємо спеціалістів по історії, причому одразу по двох спеціальностях. Це нуль тридцять два історія археологія, це для тих людей, які хочуть займатися суто історією як наукою. І є у нас спеціальність нуль чотирнадцять історія, це середня освіта, це для тих людей, які хочуть потім викладати історію і доносити її до школярів, до спільноти і так далі.
Після відкритої лекції учасників заходу було запрошено до виставки трофеїв, пов'язаних із сучасною російсько-українською війною.
Для того, щоб проукраїнські наші студенти, учні змогли доторкнутися і ще більше дізнатися щодо ганебних фактів російської агресії проти України, щодо реальних подій, які зараз відбуваються на теренах окупованих, тимчасово окупованих територій України. І для нас надзвичайно важливо формувати такий проукраїнський дух, проукраїнську активну громадянську позицію серед молоді.
Сніжана Щербина, Анастасія Грекова, Сергій Бузіян для програми новин.
В Ізмаїлі збираються будувати велике зерносховище. Зерносховище на п'ять тисяч тонн має намір будувати цього року в Ізмаїлі компанія «Аскет Шиппінг». Минулого року компанія забезпечила перевалку п'ятсот тисяч тонн зернових. Цього року для збільшення обсягів зведе зерносховище поруч із портом Ізмаїл. Після початку повномасштабного російського вторгнення компанія втратила свої основні потужності в окупованому Бердянську, тому переорієнтувала потоки в п'ять нових для неї портів – Одесі, Ізмаїлі, Рені, Білгород-Дністровському та Кілії. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, продаж тридцять вісім гривень. Євро купівля сорок гривень сорок копійок, продаж сорок одна гривня п'ятнадцять копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Вночі без істотних опадів, вранці та вдень дощ. Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. В другій половині ночі та вдень пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень вісім-десять градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень десять-дванадцять градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.